Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти. Маленьке крольченя бігло по лісу і розгубило всі великодні писанки. Давайте уважно подивимось і допоможемо їх знайти. Де ви бачите першу писанку? Вірно, малята, на пні. Молодці. Давайте подивимось уважно, де ще на цьому малюнку є писанки. Так, малята, за деревом. Молодці. Давайте подивимось уважно, де є писанки ще. Так, під кущем. Вірно, малята. Ви знайшли майже всі писанки. Давайте ще розглянемо малюнок. Де є писанка? Так, малята, в квітах. Остання писанка знайшлась. Молодці, малята, ви гарно попрацювали і допомогли маленькому крольченятці.